Друзі, сьогодні буде рубрика качок, але не тих, що ви бачите на екрані. Нарешті вже буду вам показувати, розповідати, хто хоче для мисливців, для любителів птиці. Де вона сховалася, як ви догадаєтеся, як ви думаєте, що в нас? От вони, друзі. Це у нас є кряква. Давайте ми їх виженемо на вулицю, тому що вони чомусь ховаються, вони приручені досить добре. Досить добре приручені, але вони чомусь не хочуть йти на вулицю. Хай йдуть на вулицю, зараз я вам їх... От, друзі, як ви помітили, в мене є тут на дачі пара диких качок. Качур і качечка. Качур, якщо ви знаєте, от зеленоголовий такий гарний вже роздітий. Зараз під весну робляться такі, тому що починається, як кажуть, сезон парування. Вони набираються всю свою красу. А качечка така темненька, щоб могла сховатися в осоці, під колір осоки, щоб могла сховатися. Така собі качечка. Сіренька, непомітна. Непомітна, щоб її було непомітно в травиці, коли вона висиджує і сидить на кладці. Друзі, качечки, взагалі дика качка, вона також невибаглива. Добре брати вже, отакі, бачите, це як у мене. Вони вже йдуть в третьому коліні, які вивелися вже у домашніх умовах. Качка вже приручена, беру їх спокійно ловлю, спокійно вивожу на водойму під час полювання. Пускаю її на воду, дуже гарно на підсадні. Навіть хто любить м'ясо дикої качки, качка дуже швидко дика виростає. Мале каченя, щоб ви розуміли, протягом 2 місяців вже на крилі фактично. Воно вже вбирається в пір'я, такі якраз самі жирненькі, самий смак. Отакі. Качка водить малих біля себе, не підпускає нікого. Так же само, як і качка пара тримається качок, так і в парі вони і тримаються. Парно, бачите, їм так досить, їм так комфортно в парі. Треба буде ще пару взяти до себе додому, тому що в мене вдома качур і дві качки. І бажано, щоб качки хочуть пари. Вони парами краще тоді менше пустотілих яєць, і вони краще плодяться. Вона собі знаходить місце, це взагалі, якби їй добре пару будок їй зробити таких, щоб вона, так кажуть, собі вибрала сама місце, але тим не менш вона може в будь-якій траві сісти, засісти, тому що небезпечно тим, що кота і кіт може зловити, легенько її ловить або розбиває кладку. І це трошечки недобре.
Так що, друзі, заводьте, також непогано, воно досить красиво. Ще, можливо, б якийсь такий мати невеличкий ставочок для себе, і воно гарно така от виглядає. Мисливці всі це зрозуміють, тому що хоч ми і полюємо мисливці, але тим не менше мисливці не саме більше, напевно, любителі природи, як то, тому що вони і доглядають, от і ми доглядаємо за цим, за природою дивимося і дбаємо. І от такі качечки. Так що, якщо вам цікаво, пишіть коментарі, що вас саме цікавить по цих качках, вам все розповім. Буду вам розповідати, показувати, розказувати. Всім наразі дякую, всім до побачення.